Відстанню між мимобіжними прямими називається довжина їх спільного перпендикуляра, тобто відрізка з кінцями на даних прямих, який перпендикулярний до кожної з них. Ця відстань дорівнює відстані між паралельними площинами, які проходять через ці прямі. Існують такі способи обчислення відстані між мимобіжними прямими. Перший. Проведемо через одну з прямих площину, яка паралельна до іншої прямої. Нехай прямі А і Б мимобіжні. Через пряму Б проведемо площину, яка паралельна до прямої А. Пряма А і площина альфа паралельні, тому відстань від прямої до даної площини і є відстанню між мимобіжними прямими А і Б. Другий спосіб. Проведемо через дані прямі паралельні площини. І так, проводимо дві площини, які паралельні між собою. Площина альфа і площина бета. Відстань між даними паралельними площинами і є відстанню між мимобіжними прямими. Третій спосіб. Проведемо площину, яка перпендикулярна до однієї з мимобіжних прямих, і спроєктуємо дані прямі на цю площину. Нехай прямі А і Б мимобіжні. Проведемо площину альфа, яка перпендикулярна до площини, до прямої Б. І спроєктуємо на цю площину прямі А і Б. Пряма Б спроєктується в точку Б. Пряма А спроєктується на площину, якусь пряму А1. Тоді знайдемо відстань від точки Б до прямої А1, тобто проведемо перпендикуляр до прямої BH. Довжина цього перпендикуляра і є відстанню між мимобіжними прямими.